Доброго дня! Це підготовка до ЗНО з історії України. Мене звуть Alexandra MacMillan. І сьогодні я хотіла би з вами поговорити про те, як виконувати завдання з цитатами. Насправді, такі завдання зазвичай учнів чогось дуже лякають. І вони дуже довго думають над ними. Коли готуються до ЗНО, я знаю, що деякі намагаються вчити ці цитати, вони їх десь шукають по якихось шкільних підручниках, в інтернеті, і думають, що чим більше вони цитат прочитають, тим краще вони підготуються і тим краще вони виконують такі завдання. Хочу вам сказати, що вивчити і знайти всі цитати неможливо, і не потрібно цього робити, і не на це розраховані завдання ЗНО. Насправді є певні стратегії і техніки, і якщо ми будемо їх дотримуватися, то ми зможемо легше і не так довго виконувати завдання з цитатами. Я вирішила зробити це відео після того, як буквально вчора на уроці ми з моїм учнем виконували тест справжнє ЗНО 2010 року, і там було ось таке питання. Це було завдання на встановлення відповідності, і питання звучало так. Установіть послідовність описаних подій національно-визвольної війни українського народу середини 17 століття. І далі йшов ось такий текст, ось такі варіанти. Насправді, коли я почала готувати це відео, я хотіла якось ці варіанти виділити гарно кольором, можливо, взяти в рамочку, для того, щоб ви це легше сприймали, для того, щоб текст був не суцільним шматком, а щоб якось це виглядало гарно і читабельно. Тому що, погодьтеся, такий текст практично <laughs> нечитабельний, і всі ці цитати зливаються в одну, і він лякає майже всіх, хто дивиться на нього. Ну, так сталося і з моїм учнем, коли він побачив всю цю велику купу цитат, величезну кількість тексту, він просто написав відповіді навмання. Відповіді були дуже дивні, я одразу зрозуміла, що він навіть ці цитати і не починав читати. І з'ясувалося, що такі ось великі тексти, особливо коли цитат багато, відлякують багатьох учнів. Що ж робити? Не лякатися перш за все.
Друге, що ми мусимо зробити, коли ми бачимо велику кількість тексту? Я раджу подивитися і спробувати відшукати в цьому тексті певні моменти, певні речі, це ключові слова, які допоможуть вам із складного питання зробити його більш простим. Тобто із питання на цитату зробити звичайне питання на фактичний матеріал. А для цього вам треба знайти або відоме вам прізвище, або якусь відому географічну назву. До речі, якщо ми шукаємо прізвища і географічні назви, їх легко виділити з тексту, оскільки вони починаються з великих літер. І ми можемо легко їх побачити, навіть не читаючи весь текст. Це можуть бути також роки, які нам допоможуть. Знову ж таки, рік в тексті побачити легко, бо це цифри. Таким чином, це перший крок для того, щоб виконати таке завдання. Власне, що я і зробила, я звернула увагу на ключові моменти. Ну, зазвичай з моїми учнями ми виділяємо це якось кольором, маркерами. Якщо у вас нема такої можливості, то можете хоча б десь в голові знайти ці моменти, за які ви зможете зачепитися. Ну, я думаю, що олівець чи ручка завжди знайдеться в будь-якому випадку, і на ЗНО ви можете підкреслити чи обвести ті речі, які вам допоможуть. Все одно ви відповіді потім будете заносити в окремий аркуш для відповідей. Отже, погодьтеся, що тепер стало набагато краще. Ми бачимо зараз, що в кожній з цитат є певні важливі слова, слова-підказки для нас. В цитаті А ми бачимо, що сповнені великої радості вітаємо твою достойність, королівську милість зі світлою перемогою над татарами і козаками Хмельницького під Берестечком. Незважаючи на те, що тут є прізвище Хмельницький, я його ніде не виділяла, як ви бачите, бо у нас завдання про національну визвільну війну, тобто зрозуміло, що Хмельницький буде тут усюди, а виділила я під Берестечком. Це одна з ключових подій національно-визвольної війни. Якщо ви складаєте ЗНО з історії України, сподіваюся, ви це знаєте, і далі це нам дуже допоможе виконати таке завдання. Тепер дивимось на варіант Б, на цитату Б.
Бачу зле, бо віддав Хмельницький усіх нас у неволю московському цареві. Сам із військом козацьким присягнув і місто Київ силою під каранням мечем до того привів, що присягли всі. І далі продовжується цитата. Я підкреслила у неволю московському цареві. Ми пізніше поговоримо про цю подію. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися, про що йдеться. Переходимо до цитати В. Тих польських ратних людей біля жовтих вод самовільні козаки, з'єднавшись із татарами, всіх побили, а інших у полон побрали живими разом із сином коронного гетьмана Потоцького. Як бачимо, тут просто проситься підкреслити біля жовтих вод. Це теж одна з ключових подій національно-визвільної війни. І все вже починає бути набагато простіше, ніж здавалося спочатку, так? І в нас лишилася ще одна цитата. Наш підданий гетьман Богдан Хмельницький, майже поєднавши свої війська з угорцем Ракочієм, послав до польської держави наказного гетьмана Антіна Ждановича і Богуна, і інших начальників для спустошення. І далі продовжується цитата. Ну, насправді тут можна було, в принципі, і Ждановича, і Богуна виділити. Можливо, хтось би так зробив, це теж важливі люди для даної події. Я вирішила виділити те, що ви бачите на екрані. І тепер наше завдання вже зводиться до іншого. Нам треба лише подивитися на ці події, нам треба згадати, коли вони відбувалися, що це були за події, і встановити, яка подія була за якою хронологічній послідовності. Я зараз вам прочитала всі ці цитати, але насправді читати цитати ці дуже так довго і докладно, в принципі, не було сенсу. Ви могли би просто подивитися і одразу виділити ці моменти, навіть не читаючи усіх цих зайвих слів. Отже, йдемо тепер по черзі. Битва під Берестечком, коли відбувалася, я думаю, ви знаєте, це 1651 рік. Цитата про неволю московському цареві, я думаю, що ви вже всі здогадалися. Ну, це очевидно, що йдеться про Переяславську раду 1651 року. Далі. Битва біля жовтих вод. Це, власне, початок національно-визвільної війни. Я думаю, що цю дату ви також знаєте, що це 1648 рік. А також я сподіваюся, що ви здогадалися, що остання цитата Стосується 1657 року, це вже кінець життя Богдана Хмельницького, коли він був хворий, і після Віленського перемир'я між Москвою і Польщею шукав альтернативних шляхів і альтернативних союзників. Це вже кінець, саме кінець національно-визвольної війни. А тепер уявіть, що завдання було не з цитатами, а завдання було б таке. Поставте, будь ласка, в хронологічній послідовності А. Битву під Берестечком, Б. Переяславська рада, В. Битва під Жовтими водами, Г. Посольство Ждановича і Богуна. Це елементарно, і ви би елементарно розставили їх, я в цьому впевнена. Фактично завдання до цього і зводилося. І ми розставляємо перше, друге, третє, четверте. Все дуже просто. Дивіться, ми із складного і страшного питання з цитатами зробили просте питання на факти, які, я впевнена, ви всі знаєте. Тобто цитат лякатися не треба. І хочу вам також ще показати другий приклад. Це з того самого ЗНО 2010 року. Питання тут з цитатою, але цитата міститься в самому тексті завдання, яке звучить так. Станіслав Косіор, виступаючи на з'їзді КПБУ, заявив, що, і іде цитата, «На Україні класова боротьба більш напружена, ніж в інших містах, і ворог-націоналіст у нас більш досвідчений, лютіший, ніж де б то не було в інших республіках і областях Союзу». І, власне, викладається питання, що ця теза стала підґрунтям для здійснення чого? Перший варіант – кампанії з розкуркулення в 1929-1932 роках, або терору голодом у 1932-33 роках, чи політики коренізації на початку 1930-х років, чи масових репресій у другій половині 1930-х років. Ось таке питання. І на перший погляд здається, нібито всі ці роки нам підходять, Нібито все це відбувалося в 30-ті роки, коли Косіор був на чолі КПБУ, і здається, що все підходить. Якщо ми подивимось уважніше, то ми побачимо, що один варіант, він, вочевидь, тут неправильний, він, вочевидь, не підходить. Я думаю, ви вже здогадалися, це варіант В, де йдеться про політику коренізації. Так? І ви ж пам'ятаєте, що політика коренізації почалася у 1920-х роках, на початку 20-х років, а вже під кінець 20-х і тим паче на початку 30-х це вже було згортання коренізації. Тому виступ Косіора ніяк не міг стати підґрунтям для здійснення політики коренізації, оскільки Косіор був на чолі з 1928 року. Ну, тут очевидна розбіжність, тому цей варіант ми виключаємо одразу. Я думаю, що ви би так само зробили. Але лишаються три варіанти, які більш-менш всі підходять. Тому що от цей діяч, ви бачите, що з 28 до 38 року він очолював КПБУ і був причетний до всього, що відбувалося в цей період, а відповідно це і розкуркулення, і терор голодом, і репресії. Тому поки що ми залишаємо три варіанти і будемо зараз думати, який же з них обрати. А як? Як обрати? А от тут якраз нам і допоможе цитата. Треба знайти в цитаті щось таке, що підкаже нам, де ж сховано правильний варіант. Як ви думаєте, яке це слово? Це слово «міста». В цитаті йдеться про місто. А тепер знову подивіться на варіанти. Розкуркулення і голодомор, відповідно, відбувалися на селі, аж ніяк не в місті, правда ж? Тому ці варіанти ми також виключаємо і залишається варіант Г, який і є вірною відповіддю на дане питання. Ось так саме завдяки цитаті, саме завдяки тому, що ми знову знайшли, за що зачепитися в цитаті, знайшли те слово, яке нам допомогло знайти правильну відповідь, ми і справилися з таким завданням.
Тому я знову наголошую, що цитати – це не страшно, просто треба звикнути до таких завдань і навчитися їх виконувати. Тому якщо такі завдання викликають у вас страх, чи якщо вам здається, що вони важкі, просто попродивляйтеся тести минулих років, чи якісь спеціальні тренувальні тести, візьміть спеціально завдання з цитатами і ось такими логічними роздумами спробуйте дійти до правильної відповіді. Не дивіться одразу назад в підручник, не шукайте одразу правильну відповідь. Спробуйте подумати. Це таке собі питання, як в що де коли, де треба пороздумувати, знайти причинно-наслідкові зв'язки і особливо подивитися, де тут підказки, де заховані підказки в цитатах. У мене на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, корисним. Сподіваюся, що ви знайшли відповіді на свої питання. Якщо у вас лишилося ще якісь питання, пишіть, будь ласка, у коментарях, я постараюся відповісти. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на мій канал і долучайтеся до моєї групи ВКонтакті, посилання ви побачите під відео. До нових зустрічей! Бувайте!